Доброго дня, шановні колеги. Вітаю в Українському кризовому медіа-центрі. Ми розпочинаємо серію прес-брифінгів на сьогодні. І першою темою ми будемо говорити про найманців, які воюють сьогодні на боці терористів на сході України, на території Донецької та Луганської областей. На цю тему ми будемо говорити із генерал-майором Олександром Розмазніним, представником Генерального штабу Збройних сил України. Dear colleagues, we start our series of press briefing in Ukraine Crisis Media Center, and I'm very much delighted to invite the General Mayor Alexander Rozmaznin, Ukrainian Armed Forces Deputy Chief of the Main Command Center. With Mr. Rozmaznin, we will talk about the involvement of foreign mercenaries in military operations on the territory of Donetsk and Luhansk regions in the east of Ukraine. Прошу вас, пане Олександре.
Добрий день, шановні колеги. Мені дуже приємно сьогодні з вами спілкуватися після певної перерви. І тема нашої зустрічі, вона дуже і дуже відповідальна, тому що ми сьогодні будемо вести мову про тих найманців, які воюють на території нашої держави, які безпосередньо приймають участь в бойових діях і які ну, являються представниками тих держав, чиє громадянство вони носять в своєму паспорті. Безпосередньо ведучи мову про учасників незаконних збройних формувань, ми повинні констатувати той факт, що безпосередньо в них приймають участь громадяни України, ну, дуже низький відсоток цих громадян, які приймають участь. Найбільший відсоток тих громадян, які приймають участь, це найманці інших держав, насамперед це північного нашого сусіда Російської Федерації. І якщо вести мову про національності і народності, які безпосередньо воюють на території Донбасу, то це практично всі нації і народності, ті, які проживають на території Російської Федерації. Тому що система набору дуже проста. Військовослужбовців Збройних сил Росії, значить, звільняють, заключають з ними контракт на виконання певних заходів в складі незаконних військових формувань і направляють безпосередньо на територію нашої держави. Якщо озвучити цифру, то на сьогоднішній день на території Донбасу воює 32 тисячі 400 чоловік. Із них порядка 6 до 10 тисяч – це військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації. Вся інша цифра відноситься до представників так званих незаконних формувань. Я, готуючись до сьогоднішньої з вами розмови, безпосередньо хотів би привести декілька прикладів, які стосуються учасників Так званих незаконних формувань, які є безпосередньо на території нашої держави. Покажу вам безпосередньо деякі фотографії. Це знайомі по, будемо казати, документи, вони дуже свіженькі. Я не став брати документи, які десь устаріли, але, наприклад, я вам показую на першому фоті фото Хамбулат Ваха Васамович. Вот він. Тут. На другому фото теж представник Кадировської Чечні, тому що безпосередньо чеченці, які є громадянами цієї шановної республіки, у своїй більшості підтримують нашу державу. Тільки кадировці, вони безпосередньо приходять сюди, на цю землю, щоб вбивати наш український народ. На цьому знімку ми бачимо безпосередньо керівника Донецької, так званої Донецької Народної Республіки Захарченка, який обнімає чеченських найманців. І це якраз ті дві особи, які фотографії я вам показав. От вони в обнімку з так званим керівником Донецької Народної Республіки. Слідуюча категорія, яка дуже представлена сильно на території Донбасу, це так звані представники козацтва. Я особисто, коли знаходився в районі виконання завдання, я там знаходився дуже довго, от, спілкувався з одним із керівників Терського козацтва, який приїхав інспектувати козаче військо і якого затримали військовослужбовці батальйону «Айдар». І вони довго його тримали з надією поміняти його на Надію Савченка. От я мав можливість з ним спілкуватися і скажу, що людина дуже розумна, але сказала: пане господин генерал, любо, що ви воїн, тому що я був зі зброєю і так далі. І я тепер нарешті зрозумів, яку велику помилку ми зробили, коли прийшли на вашу землю воювати. Я по приїзду, як Бог дасть, буду звільнений, обов'язково на сході атаманів скажу, що певна помилка, неможливо воювати християнам проти християн. Тим більше на цій святій землі, відкіля пішло християнство. Тому я вам показую слідуючі фотографії козацьких представників, козацьких різних, так сказати, козацтв Росії. Це і Донське, це і Терське, це і Забайкальське і так далі.
Безпосередньо тут ми бачимо на фотографії Волзьке казачество. От такі от, будемо казати, герої займаються мародерством насамперед. Вони прославились, козачки прославились на території Донбасу тим, що вони мародери вищої гільдії. Це однозначно. Я хотів би сказати про те, що не всі люди, які змушені їхати на територію нашої держави, згодні з тим, що їх туди направляють. Я зачитаю телеграму, яка буквально надійшла недавно від родичів гвардії матроса Коренева, контрактника. Пише його мама. «Мой сын Жильцов Никита Вячеславович после службы в армии подписал контракт, его отправили в город Балтийск, войсковая часть, морская пехота. Его бригаду отправили в Миллерово для последующего участия в боевых действиях на Украине. Я и сын против того, чтобы он воевал на чужой территории. Прошу вашего содействия в разрыве контракта и увольнении в запас гвардии майора за контрактом Коренева». Это мама этого Коренева. Значит, она направила эту телеграмму представителю по правам человека Пономареву. Тим підтвердженням того, що дійсно на нашій території гинуть найманці російські, являється цей меморіал, який установлений в одній з військових частин Російської Федерації, де викарбовані фамілії тих, хто воював і загинув на території України. Ну, я ще ряд документів з собою захватив, де приводяться дані доповіді, які надходять від командирів російських частин, які знаходяться незаконно на нашій території. Коли доповідають командири про те, що в місті Луганськ из стрелкового оружия и гранатометов неустановленными лицами атаковано занимаемое помещение налоговой администрации Золотого района. Значит, где находилось подразделение ФСБ России «Вымпел». Значит, під час штурму три поранених чоловіка, дві, із них два тяжко, два чоловіка це 200. Потери личного состава 200-ї артилерійської бригади, значить, яка безпосередньо воює на території України в районі Маріуполя. Під час бойового столкновения с подразделениями обороны Мариупольского района, укрепрайона Вооруженных сил Украины, предположительно полк Азов, значит, бригада морской пехоты Балтийского флота Российской Федерации, значит, понесла потери. Два погибших, три раненых. Значит, в то же время ответным огнем РСЗО «Бастион» Вооруженные силы Украины уничтожили два и повредили одну буксируемую гаубицу 2А-65 МСТА-Б, то есть безпосередньо, які буксируються.
Вот. В район Первомайск при выполнении поставленных задач подразделению 8-го полка ответный огонь вооруженных сил Украины привел к гибели одного и ранению четырех человек. І це донесення датоване сьогоднішнім числом. Щоб ви знали, це недалеко, це сьогоднішнім числом, це все написано. Вчорашнім числом є донесення. Вот, район Дебальцево при выдвижении частей 32-й мотострелковой бригады, 32-й мотострелковой бригады, которая дислоцируется в Новосибирской области, в Шилово, в районе боевого сосредоточения атакована частями вооруженных сил Украины 200-х 2, 300-х 11. Район Донецкого аэропорта. Боевые действия прекращены. Части отведены с зоны прямого боеконтакта. Значит, потери. 16-я бригада спецпризначення ГРУ ГШ Российской Федерации. Значить, ну ви знаєте, що загинув начальник штабу цієї бригади, виконуючий обов'язки. Значить, втрати такі. Значить, 200-х 299, 300-х 190. Ну і так далі. Я міг би вам зачитувати ці бойові донесення, але така мета перед собою, перед мною і перед вами не ставилась, тому я вам привів деякі цифри, безпосередньо зачитавши ті чи інші витримки. Але я повинен сказати, що безпосередньо працюючи в районах бойового застосування, я особисто зустрічав громадян не тільки Російської Федерації, скажу так, громадянина Ізраїля ми затримали. От, причому, який приїхав, каже, я приїхав заробити грошенят трішки, в інтернеті вичитав. От. Значить, зараз вам зачитаю, що в районі Дебальцево затримано командира сербського загону Йованшевич Братислав Жишкович. І от цей господин Братислав со своїми, так сказать, бойовими, ну, будемо говорити, спів вітчизниками, от вони тут позіруються безпосередньо на цій фотографії. Є представники також і Іспанії, добровольці з Іспанії, добровольці з Італії. І я зараз вам покажу фотографію, значить, тих, хто прибув з Іспанії, з Італії. От вони, три чоловіка, будь ласка, подивіться. Нижче це добровольці, так звані добровольці, а по великому рахунку це найманці, це так звані дикі гуси, да? З Бразилії. З Бразилії, тут вони на фотографії. От. Тут ми маємо представників Франції, Італії. От, це Гайом Мішель, Віктор і Нікола. От, Віктор Афонсо Ланта, Мішель Такахасі, Нікола Петрович. Вот они.
Тоже це все, що ми затримали, це реальні люди, ніхто нікого не придумав. Це безпосередньо ті бандити, які воюють на нашій українській землі. Найманець Сербії з міста Воєводина, позивний Деки. От, будь ласка. Деки. Ну, а це, ще раз повторюсь, це, будемо казати, Рафаель Лусваргі, колишній бразильський поліцейський. От він, будь ласка, бразильський поліцейський, який воює безпосередньо на нашій землі. Тобі ж, щоб було порозуміння, на превеликий жаль, є люди, які співчувають нашій державі, є люди, які прийшли надавати нам безпосередню допомогу, і ми знаємо, що це ж ті ж, будемо казати, громадяни Сполучених Штатів Америки, це громадяни тієї ж Франції на нашій стороні воюють, це громадяни Росії, і я вам скажу більше, ну, є офіцери, і є офіцери, які просять не розголошувати їх фамілії, тому що громадяни на території Росії залишились їх сім'ї. Є солдати строкової служби, які відмовились воювати на території України і добровольно перейшли на бік нашої держави. Тобі ж безпосередньо є ті люди, які небайдужі і які не згодні з політикою, яку проводить керівництво нашої північної сусідньої держави. Будь ласка.
У нас є запитання.